Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу відповісти на питання, як зробити довіреність за кордоном. На сьогоднішній день є два варіанти. Перший варіант – це звернутися в консульство України в тій країні, де ви фактично на сьогоднішній день проживаєте. Другий варіант – це звернутися до місцевого нотаріуса. За вашим фактичним місцем проживання, це може бути район, місто або до найближчого до вас нотаріуса по вулиці. Друзі, якщо ви звертаєтесь в консульство України, вам заздалегідь потрібно, звісно, записатись в чергу, зазначити ту послугу, яку ви вибираєте. Але для того, щоб вам звернутися до консульства, вам вже треба бути підготовленим зі всіма документами, які ви будете зазначати, і тою людиною, яка має представляти ваші інтереси, бути вашою довіреною особою. Також ви маєте підготувати в довільній формі документ, який далі стане довіреністю, і прописати всі покладені обов'язки тої людини, яка буде вашою довіреною людиною. Цей документ, він має бути в двох варіантах. Перший варіант, він має бути роздрукований, а другий електронний. Звісно, є певні збори, які ви маєте заплатити в консульство за цю послугу. В кожній країні по-різному. Стосовно другого варіанту, він трошки бистріший і, мені здається, він легший. Це звернутися до місцевого нотаріуса. Місцевий нотаріус може засвідчити ваш підпис під документом, якщо цей документ, тобто довіреність, вона є на українській мові. І якщо ваш документ є на українській мові, то нотаріус тільки засвідчує ваш підпис і підпис людини, а не сам документ і текст. Для цього вам ще пізніше потрібно зробити апостиль цього документу, щоб людина далі, яка буде вже знаходитись в Україні, і цей документ, ця довіреність стала юридично придатною і мала юридичний зв'язок з діями тієї людини, яка буде представляти ваші інтереси. То людина має зробити переклад міток нотаріуса, який зробив вам за кордоном в іншій країні, та зробити переклад апостилю, щоб цей документ став юридично дійсним на території України. Далі є ще один варіант, коли ви робите довіреність в нотаріуса на іноземній мові. Тоді цей документ з вашими підписами, ваш і вашої людини, яка буде ваш представляти, є вже повністю засвідчений нотаріусом в тій країні, де ви цей документ зробили. Але щоб цей документ став дійсним в Україні, ви маєте його перекласти на українську мову в офіційному перекладі на український лад, щоб він набув юридичної сили в Україні. І тоді людина, яка представляє ваші інтереси в різних державних установах або і не тільки в Україні, могла здійснити від вашого імені певні юридичні або фінансові дії, які ви будете покладати на цю людину. Тому це два таких найпростіших варіанти, як зробити довіреність за кордоном. Друзі, дякую вам, що дивитесь канал, ставите лайки, коментуєте, поширюєте та пишете свої питання. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!